Всім привіт, з вами я, Анастасейшн, і в тому відео я буду прибирати. У мене в кімнаті тут твориться повний капєц, і зараз треба то все поприбирати. Це вуглинка, і вона мені буде допомагати. Ну, я розумію, що вона буде тільки мішати, ну, але ну, типу, да, вуглинка. От що твориться в мене в хаті на даний момент. Отак от. І що отаке? Я почну прибирати на столі. Я сховаю ці всі книжки, бо тому що вони мають бути тут, а не тут. Отак от. Тут у мене лежать книжки. Сюди я покладу зошити. Вони сюди не дуже влізають, так що я типу не знаю, що з ними робити, як їх покласти. Тут у мене будуть лежати отакі зошити, які поки що пусті. І типу я в них нічого не пишу. От. Збираю все сміття і викидаю. Піду винесу все, що є у мене тут в смітнику, бо тому що з нього вже випадає. Смітник готовий. Кладемо сюди. Видно, що тут трохи є мусору на підлозі, але це я потім вже все сплісошу. Виноград я віднесу на кухню. Що треба включити світло, бо тому що все дуже погано видно. Оце я забираю, бо тому що зараз вже взагалі не літо. Вже півтора. Ой, порвало. Півтора місяці як не літо. Не літо. Але це я збережу на пам'ять. Ці щасливі моменти я викинула, бо їх дуже мало, я дуже рідко писала, хоча мала писати кожен день. А оце от я зараз відклею, і та банка буде для чогось іншого. Просто в шоці, тут такий клей. Типу тут ще трохи є того клею, тут ніби він як якась плівка так засох, це просто. Я в шоці. Я оце віддерла. Я хочу повісити ось це. От, це я вчора робила, можна побачити в телеграм-каналі. Ну, типа, там не було відео, я просто, типа, виставила, що от що я зробила. Телеграм-канал Анастасія Влог. Десь з'явиться назва. Цю банку я десь сховаю. Хай буде ось тут лежати. Це сюди. А ось тут буде планшет. Фломастери і кладу їх там, де вони були, просто вони вже будуть закриті. Це якось не дуже, коли вони відкриті. Така взагалі, ну, цей гребінь взагалі не тут має бути. Поки що щітку і гребінь буде тут лежати, але я їх потім переставлю. Це викинути. Я їх поки що сюди ставлю. Защіпляю. Кладу сюди. Нитки я кладу сюди. Тумбочку. Ці теж бачу, треба поприбирати. Ось тут іменно. Але думаю, що це я буду робити не сьогодні. Я поставлю сюди на зарядку. Зразу. <laughs> Як той, як ожила. Сюди. В принципі, на столі все. Я вчора робила. І от що від нього залишилося. Думаю, видно. Оце все. На столі все. Лишилось тільки повитирати пороха, але пороха я буду витирати вже тоді, коли буду вже витирати пороха у всій хаті.
Тепер я буду прибирати тут. Отак от. Вже майже закінчилось, але все одно там щось є. Кладу, потім я тут ще буду прибирати. Так, з яким я ходжу на додаткову англійську. Сумка моя. Двох місце. Ну, рюкзак я покладу сюди в поличку, а сумку я повішу ось сюди, бо тому що я з нею дуже часто ходжу, а з рюкзаком раз в тиждень. На 7 годину, якщо що. Я поки що покладу ось сюди до інших тарілок, ну а потім я це все віднесу на кухню. Я хочу поставити всі толкові резинки. Просто купа резинок, і я сюди покладу такі, якими я пользуюсь. В мене купа є, які взагалі не знаю на що, і я ними не пользуюсь. Вони, думаю, будуть стояти в мене ось тут. Ну це, я думаю, треба викинути. Ці я покладу теж тут. Для легкого розчісування я теж покладу тут. Зеркало тут і буде лежати, думаю. Лежати, стояти. П'ятки. П'ятки, напевно, покладу собі в сумку. Це включити. Ой, не викину, а витягну свій шнурок і ось це ось вставлю. Я її включила. Зараз настрою, який колір я хочу. Лежить пульт. Думаю, хай буде синій. Ну, воно вдень так не дуже виглядає, воно прикольно вночі. Включеним світлом вночі воно взагалі так прекрасно. Хочу так відео купу познімати, але потім забуваю. Резинка, я нею теж пользуюсь, так що я її кладу сюди. В принципі, тут все. Складаю цей одяг, що на пуфіку, і покладу його в шафу. Я його поскладала, тепер зараз покладу його в шафу. Тут це треба закрити. А, ну це от я ще позапхаю і закриваю. От. Ось тут, типа. Ой, ну, тут, типа, все. Ось тут. Я кладу десь сюди, думаю. Чи викинути. Тут я взагалі не ношу, цим не пользуюсь, але воно, типу, в мене, ну, хай тут лежить. Моєї мами, я не знаю, що вони тут роблять. Зараз я віднесу до неї кімнату, або, коротше, десь, щоб вони не в мене були в кімнаті, вони не мої. Я кладу сюди до всіх тарілок. У мене в кімнаті назбиралось чотири тарілки. Мої окуляри. Вже холодно, вже окуляри ні при чому, так що я не знаю. Ось тут хай будуть. Так, а ми чого сюди полізли? Не поняла. Вугленка, не можна. Ти куди мій телефон схватила, алло? Зеркальце, я думаю, я покладу собі в сумку. Пусто. Що він мій. Ну, куди його можна, я не знаю. Кладу, ой, сюди в поличку. Я тільки віднесу на кухню. Думаю, що вже тут все. Оленка, ну що ми витворяємо? У мене питання. Ось це от все прекрасне діло віднесу на кухню. Все. Поки я то відносила, тут такий сюрприз стався. Ми вилізти зможемо чи ні? Звідси. Чи ти не збираєшся?
Бачу, що не збирається. Ну куди? Ну сюди, воно тут має бути. Не забирай мені цей. Ну, коротше, підсвітку. Що вона дуже сильно полює на підсвітку. По кімнаті все прибрала, лишилось тільки повитирати порохи. Ну і попилісосити. Я йду брати салфетки, буду витирати порохи. А куди ми це вилізли, поки я пилісос брала? А? Куди? Я пилісосила, і я з себе чуть-чуть в шоці, бо тому що я сказала, що я йду за салфетками, щоб витирати пороха, а йду брати салфетки, буду витирати. А прийшла з пилісосом. Пилісосити. Так що тепер я йду знову за салфетками. Принесла вже однозначно салфетки. Не пилісос. Буду витирати пороха. Отакий байбік намальований на салфетках. Витираємо пороха. Все. Щось ось це чудо, яке я казала, що воно буде мені щось допомагати, воно нічого не допомагає. І вона мені буде допомагати. Отак от. Забираю салфетки, забираю пилісос. Ну, ось це от я не забираю, ну. Або, можливо, і заберу. Так що зараз я все забираю і. Ну і все. Ну, все. Я все поприбирала, лишилося тільки прибирати в інших кімнатах, але це я вже буду не на відео. І що я хочу сказати? Чекайте нових відео. І всім па-па! Одне із нових відео вже готове, просто ще не змонтоване.
Is mine, oh mine.